Хлопці і дівчата, всім доброго раночку. Привіт. Слава Україні. Що ж, ранок, їдемо на розвантаження. 27 березня, понеділок. Робочий день. Офіційний у всіх, у багатьох. А ми виспані. Ну, ні, не виспані, але їдемо на розвантаження. Отже, на вулиці мінус 2. Похолодало, блін. Але то все ерунда. Таке. До розвантаження маємо майже 9 кілометрів. Зараз не встигнути собі зробити кави, чаю, як ми доїдемо. Добре, вам гарного дня бажаю, мирного неба і удачі. Зараз вам покажу тут виїзд з цієї території. Він такий. Не дуже мені подобається, бо тут треба доверху, вправо і ще й почекати, щоб тебе всі попропускали. Але нас ніхто не спішить пропускати. Але ось віконце. Поїхали. Блін. Машина на ту передачу вибрала і бачите, і стала. <laughs> Ну, це, звичайно, моя помилка. Треба було в ручному режимі виїжджати, на мануалі, так би мовити, а не в автоматі. Так що це я натупив. Добре, їдемо. От ми і добралися до місця розвантаження. Зараз. Блін, сонце світить. Там є знак «Стоп», перед ним станемо і перед ним вигружають. Уа. Я би ще поспав. Блін, сонечко вилізло прямо в очі світ. Мінус 4 ще на вулиці. Так, ось знак «Стоп» цей. Зараз ми перед ним так максимально прижмемося, станемо. Угу. О! Якось так. Та й відкриваємо прицепа. І чекаємо ту тьотіньку на погрузчику.
Ви знаєте, я задоволений. Майже все доїхало ідеально, тільки ця завалилась. Ну і там ще одна за нею. Супер. Враховуючи, наскільки це цікавий вантаж, то може бути. Ну, як я і думав, оці були самі проблемні пачки, бо подивіться, як вони змотані. Тут змотано так на навіть чепись, як-небудь. І, відповідно, за що воно тут має триматися? Тонка стіночка і таку саму трубу зверху кладуть. Воно по-любому впаде, коли нема упору ні вправо, ні вліво. Коротше, говно, а не груз. Так, переходимо до передньої частини причіпу. Суваємо тент назад. Оп. О, позакладаємо досочки. Там така яма є, бачите, там калюжею заповнена. А той хлопчина на погрузчику каже: "Я ненавиджу ту яму". <laughs> Опа. It's okay? Perfect. And don't forget for that pipes. Thank you. Have a nice day. Так, ми розвантажилися. О, господі, що тут за безпреділ? Ми розвантажилися, але ще немає завдання наступного, куди їхати, тому десь треба тут переткнутися. Ні, ми тут не переткнемося, бо тут бачу, блін. Щось ці трубарі роз'їздилися. Проїдемо ще кружочок, щоб знати, <laughs> куди їхати.
Коротше, чекаємо від логістики смс-ку, що далі робити, куди їхати. Так, отримали ми повідомлення. Їдемо на завантаження папером. Містечко Мункедал. Я не знаю, правда, в чому той папер буде, в рулонах, може в якихось пачках. Ну, коротше, побачимо. Бо якщо в рулонах стоячи, то там треба наскакатися потім як мавпа по пальмі. Це от, кутики пластикові попідкладати під ремені. Ну, коротше, там роботи цілий вагон. Побачите, якщо це буде та загрузка. Так що їдемо. 85 кілометрів показує до завантаження. От, бачимо. Ще треба там подивитися конкретно, як доїздити до тієї фірми, бо там якось навігація і телефон ведуть однією дорогою. Но щось мені воно не подобається. Ну добре, побачимо. Чого панікувати раніше часу. Поїхали, друзі. Вже 0. Сонечко вийшло, вже тепліє. Так що лупашимо на завантаження. А що ми маємо? Ми маємо шведську палену каву. Обожнюю її. Ва, ще й холодна. Що може бути ліпше холодної кави? Так, їдемо, друзі. Виїхали на автомагістраль Е6, якою ми приїхали сюди, то їдемо нею далі. В напрямку Осло. 84 кілометри нам лишається до завантаження. І ще мушу заїхати на пітстоп. Бо то дуже треба. О, сюди, так. Заїхали на пітстоп. Ну, чудовий паркінг. Бо дуже треба. І поїдемо далі. Тан-та-тан-тан-тан. Яке небо чистеньке, да? Що? Поїхали на завантаження? Поїхали. Так, розібрався я з доїздом нарешті. Все, нормально. Тепер ми доїдемо добре. Бо, в принципі, я там згадав, я вже був, по-моєму, раз чи два. Але це ще на початку роботи на цій фірмі. І я якось заїжджав з якоїсь там дупи такої, приїхав в вузький місточок, і мало того, що вузький місточок, то ще й потрібно було повертати направо. І дуже обмаль місця. Ну, для довгої машини зовсім не підходить той маршрут. Я перепроложив, я думаю, що маршрут має бути ліпше. Погнали. Полетіли, друзі.
Так, друзі, Удевальський міст. Там знаходиться місто Удевала, а ось їхній знаменитий міст попереду. Цей міст цікавий тим, коли дує сильний вітер, то його тут знаки, бачите, стоять такі табло. Вони зачиняють цей міст, і тоді приходиться їхати через саме місто Удевала, щоб вітер часом не здув автомобіль. А взагалі місто дуже гарне, зараз побачите. От знаки висять, які попереджають, що вітерець можливий, тримайтеся за кермо міцніше. От. Зараз з нього ще буде відкриватися дуже гарний краєвид. Там також знаходиться якесь містечко. Напевно, це вже не Удевала, але не знаю. Ну, хатинки біля води. Дуже гарно. Так, ось цей міст. І подивіться, який краєвид відкривається з тої сторони. Зараз. О. Прикольно, да? А будиночки там внизу взагалі прикольно так. Ну, коротше, 23 кілометри лишається до завантаження. Летимо. А, вон ще будиночок, який прямо на скелі побудований. Взагалі пушка. Я би там жив. Уявляєте, який там з вікна кожного ранку краєвид на цей залив відкривається. А, клас. Щось ремонтують. Ремонти доріг. Їдемо змійкою, зігзагом. Так. А, щось там зі скелею роблять. Часом вона буває, починає обсипатися камінчиками. Ну, ось, бачите, вона починає сипатися, і вони її починають там, коротше, стригти, рівняти ті камінці. Вон чувак щось робить. Ну, щоб, не дай Бог, не випало це каміння на дорогу, там то може наробити біди. То часом вони такі роблять. Сервісні обслуговування тих скель. Якщо вірити навігації, ми тут маємо повернути ліворуч. Правильно, вон знак, який нам вказує, що ми їдемо на правильну фірму, в правильному напрямку. Почекайте, почекайте, пацани. Ми повернемо, потім собі роз'їжджайтеся, хто куди хоче.
Так, лишається 1,5 кілометра до фірми і, ну, я приблизно пам'ятаю, там той заїзд, як він, де він виглядає. А зараз будемо проїжджати, здається, той місточок, яким я колись приїхав на цю фірму. Він такий вузенький і вузенький, негарний і неприємний. Для вантажної машини, принаймні. Місцеві жителі йдуть кудись. Проходь, дядько. На здоров'я. У нього така шапка, до речі, помаранчева, схожа, як в мене. А ось цей місточок, бачите? От праворуч. <laughs> Тут навіть знак висить, довше 13 метрів заборонено. А ми тут проїжджали. А в нас 17 метрів, нагадаю. Вон зараз побачите його. Я пригальмую спеціально. Бачите, який він вузенький. Ну все, ми тепер в курсі, більше ним не поїдемо. Все, приїхали ми на фірму. За тіні така річка. Зараз я щоб камінця не задіти. За тіні така річка тече. Така вода якась коричнева. Коричнева, брудна чи чого. Але потік потужний. Так, ну що, нам сказали під'їжджати під рампу 1. У нас два вантажі в два місця в Польщі. І я ще раз перевірю, чи я все правильно вантажу. Наперед прицепа одна точка, а назад прицепа інша. Ну, якби по розвантаженню. Логістично. Ну що, загрузили ми першу точку. Зараз ми переїдемо тут на сусідню рампу. Нас догрузять в друге місце в Польщі. Ой. Полетіли. Так, ми їдемо зараз на цей інший склад, магазин 4, так званий. Бачите, тут трошки білого говна того вночі припорошило, тобто снігу, і він ще не розтанув. Нам тут ще довантажать товар, і все, і будемо їхати далі, а далі я вам розповім, що. Отож, завантажилися ми під тою рампою, а зараз йдемо закріпляти наш вантаж. З папером завжди так. Спочатку вантажать, а потім скачеш як мавпа. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Пам-пам-парам-пам-пам. Ось бачите, у нас позаду Позаду рулони з папером, а попереду пачки, ну, листи. В будь-якому випадку, що це, що це потрібно закріпити. Так що, погнали. Щоб там рачки не лазити по тому паперу, я просто возьму і зсуну дах. Дах причіпа. Це буде зручно.
Ху, блін, все, нарешті. Затягнули наш папір. Найби його грим побив. Знаєте, не треба спортзала. Реально. Таких 2-3 завантаження в день. І ви будете завжди в чудовій фізичній формі. Це точно. Так, їдемо зараз повз офіс, заберемо папери і в дорогу. Все, забрав папери. Папери на наш папір, на наш вантаж. І йдемо до нашої ластівки, їдемо в дорогу. Коротше, їдемо до міста Хальмштадт, є таке. І міняємося причіпами. А ви що думали? Ха. Я заберу пустий причіп в одного водія, а йому віддам цей, і він далі поїде на Польщу. Ну, коротше, ось так, погнали. Коротше, завантажили трошки більше того паперу, ніж треба. І зараз будуть частину розвантажувати. Щоб сказати, що я щасливий, то нічого не сказати. Оце стрибав, як мавпа, мучився, кріпив, а зараз знов цю частину треба буде відпустити, ну і щось там попереставляти. Прикольно. Хотів я сьогодні пострибати, я таки настрибаюся. Як це? Всесвіт пішов мені назустріч. Так, їдемо на ту рампу, де нас вантажили рулонами цими довбаними, і там знімлять 1,5 тонни. Ну це десь 2 рулона. Ось так. Так і працюємо. Називається схема «Стій там, йди сюди».
Що, займемося тим, що нам дуже подобається. Знов закидувати ремні. А найби швек трафив. Це довбане завантаження. О, трикутничок поїхав. Найби його грім побив. <laughs> Так, добре, жарти в сторону. У нас серйозна робота. На цей раз я дах не зсуваю, ну його в сраку. Буду так ласати. Ми і так проріземо. От, все через жопу. Так. А у нас є на фірмі такі жирні водії. Я не уявляю, а що б вони робили, якби їм таке завантаження попалось. Він би, мабуть, звільнився і зразу поїхав додому, чи що. Чи то вони спеціально підбирають такі завантаження для таких дрищів, як я. Все, затягнуло це говно все. Сподіваюся, ми його не будемо ще раз розгружати. Ой, бо тоді вже я звільнюся. От срань. Хто міг подумати, що така срань буде? Так, тікаємо з цього місця, поки ми ще щось не почали вигружати, ще щось догружати. Найби його грім побив. Я тут 5 років не був і, чесно кажучи, щоб я його тут останній раз це місце бачив, так нема ніяких перешкод справа.
Через 180
Погнали, друзі. Погнали до міста Хальмштадт. Там в промзоні поміняємось причіпами. От. Заберемо від того водія польського пустий причіп. І десь щось завтра буде наша логістика шукати. Аби не така <laughs> загрузка, як сьогодні.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Вон цей місточок, 13 метрів. Не, ми сюди не поїдемо. Дивіться, друзі, біле говно почало падати з неба. Ага. Щось хмарки набігло. Так було чудово. Небо безхмарне. Але зрештою, наше завантаження теж починалося доволі непогано, ні? <laughs> Так, добре, газуємо. 226 кілометрів лишилося до точки, де нас чекає той водій. Там замінимось прицепами і все. І фініта ля комедія на сьогодні.
Проїжджаємо над автомагістраллю Е6. Все, хлопці, нам лишається 2,2 кілометри. Ну, тобто 2 кілометри до місця, де нас чекає прицепчик і той водій, який забере наш. Але він теж там буде стояти паузу на тому місці, тому так. Ось цей водій на Нісанчику, водійка, дуже грамотно, дуже грамотно вчинила. Вона на кругу мала свою смугу руху, але вона на кругу не лізла збоку біля мене. Вона почекала, поки я круг проїхав, і тоді обійшла мене. Дуже грамотно, бо ми ж на кругу вилазимо трошки і на сусідню смугу через нашу довжину. Мені подобається, коли водії от легкових машин думають головою, а не то, на чому сидять. Так, судячи по всьому, десь тут має бути наш прицепчик і той водій, а вон стоїть. Стоїть наше синє щастя пустеньке. А я й не знав за цю промзону тут. Я знаю, там метрів 200 в стороні є. Окей. Окей, запишемо. От і наш прицепчик. Все, друзі, замінилися ми прицепами з Кшиштофом, польський водій. Отже, їдемо на наше місце, де ми будемо ночувати. До нього 950 метрів. Погнали. Ну що, зараз побачимо, чи є місце на нашому місці. Там, в принципі, ніхто ніколи не стає. Ми тут колись розвантажувалися в цій місцевості, і я це місце собі відмітив на мапі. Але я тут уже, чесно кажучи, не був, блін, рік точно. Невідомо. Може, тут що змінилося, чи вже там не можна взагалі паркуватися. Ну, зараз побачимо. Ні, нічого не змінилося. Знаків ще не наставили. Пліт наш є. Зараз подивитися, чи ми нормально стоїмо, нікому не заважаємо. Тут проїзд є, в принципі. Можемо ще навіть. Проїзд є, зазор є. Все, йдемо глушити машину, закривати зміну.
Chapter 10.